2014 рік. Війна знову прийшла в стіни Бродівської гімназії, яка виховала багатьох героїв нашої землі і забрала життя ще одного героя – Романа Скаковського. Роман народився 19 травня 1986 року у місті Броди, що на Львівщині. Тут пройшло його дитинство та юнацькі роки. Його запальний характер та добра вдача притягували до себе багато друзів. Друзі його дитинства Василь і Ярослав Топилки описують своє дитинство, порівнюючи його з дитинством героїв твору Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайка. Навчався Роман у Бродівській середній школі номер 4 з 1 по 8 клас. З 9 по 11 клас навчався у Бродівській гімназії імені Івана Труша. Навчався добре, хоча і не був відмінником. Дивував вчителів своїм вмінням аналізувати будь-які твори. Батьки Ольга та Микола дали перші уроки людяності, порядності та працелюбства. У 2004 році йому виповнилося 18 років і вступив на службу до лав Збройних сил України. У 2007 році перейшов на службу у повітряно-десантні війська у місті Львів. В березні 2014 року Роман, як і сотні молодих військовослужбовців у складі 80-ї аеромобільної бригади, відправився на схід на захист кордонів України від російського агресора. Будучи командиром відділення, воював в Красному Лимані, Ямполі, Слов'янську. 24 серпня 2014 року Роман довго не виходив на зв'язок, чим викликав неабияке хвилювання у рідних. Того ж дня, у День Незалежності, під час штурму російськими військами Луганського аеропорту, Роман отримав важкі поранення. В задовільному стані, зі слів медиків, бійця переправили у Львівський військовий госпіталь. З цього ж дня Роман був під пильною увагою родини, друзів та знайомих, волонтерів. І все начебто було добре. Але несподівано почалося ускладнення в черевній порожнині. Лікарями було проведено близько десятка операцій, але врятувати його не вдалося. 27 вересня Романа не стало. Кожна людина, яка знала Романа, вдячна йому за те, що він був поруч. Ніхто і ніколи не забуде тих добрих і щирих очей. Вічна слава герою!
Синку, не жаль.